В одному з будинків Салтівського району на проспекті Тракторобудівників працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують планові ремонтні роботи. Тут в усіх семи під'їздах поетапно міняють більш ніж сто метрів труб внутрішньобудинкової системи холодного водопостачання. Бо старе металеве обладнання відслужило свій вік і потребувало оновлення, тож і встановлюють нові сучасні пластикові труби.
Оцей процес, що ми робимо, набагато скоріше, чим би з желізом. Желізом би ми промучилися, наприклад, стояк час там чи півтора. Тут у три рази ми швидше робимо. Служба пластика п'ятдесят років,
А металевих труб?
а металевих до тридцяти років.
Протягом поточного року в Салтівському районі, говорить начальник дільниці, відремонтовані системи в п'ятдесяти будинках.
тридцять п'ять каналізації і сорок п'ять зливової каналізації. Планується ще у грудні місяці зробі-, зробити вісім поточних ремонтів по холодному водопостачанню, два зливової каналізації і сім водовідведення каналізації у житлових будинках. Це приблизно холодне водопостачання близько трьохсот метрів, каналізації сто двадцять метрів і зливової сімдесят. За одинадцять місяців цього року ми переклали понад шість кілометрів, е, холодного водопостачання і каналізації.
Роботи на внутрішньобудинкових системах тривають. До кінця року водопровідники планують відремонтувати у Салтівському районі ще триста метрів труб в будинках, сімдесят метрів труб зливової каналізації і сто двадцять метрів труб водовідведення. Щодо Харкова в цілому, то протягом дві тисячі двадцять третього вже виконані поточні ремонти в п'ятсот двадцяти п'яти будинках із шестисот запланованих.
До кінця року ми ще плануємо виконати в сімдесяти п'яти будинках. Оцей будинок, де ми зараз знаходимося, один із цих сімдесяти п'яти. В цих будинках ми виконуємо, ми міняємо великий обсяг труб холодного водопостачання, хозфекальної каналізації і зливової. На цей рік заплановано біля тридцяти кілометрів замінити трубопровод разом із запірною арматурою. Після закінчення великого обсягу робіт по холодній воді ми робимо так, щоб мінімалізувати в зимовий період відключення холодної, холодного водопостачання на період трапляння якоїсь аварійної ситуації в квартирі, В під'їзді, в підвалі вже майже нічого не случається.
Багато ресурсів протягом року було задіяно і на відновлення внутрішньобудинкових систем після прильотів, говорить Валерій Харлан.
У нас е, було, м, було, ну, в моїй пам'яті десь під сотню будинків, де дуже були пошкоджені, е, пошкоджені е, внутрішньобудинкові системи.
Загалом же, за підсумками роботи комунального підприємства «Харківводоканал», зазначає начальник управління, водопровідні системи відомчих будинків Харкова підготовлені до зимового періоду. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.